Ось ця насосна станція Долинського водоканалу забирає воду з річки Свіча. Подавати її мають у дев'ять населених пунктів. За десять років із семи насосів двох таких станцій змогли поміняти два, каже начальник очисних водопровідних споруд Олександр Винник.
Все це було побудовано порядку шістдесятий шістдесят перший рік. Якщо сказати суто про насоси, мотори і так далі, ще можемо витягувати. Сама найбільша проблема – це є трубопроводи. Вони вже своє відслужили. На якість води воно, звісно, що впливає, тому що будь-який водопровід, який вже має порядку шістдесяти років, він має в собі всередині певні нарости, певні відкладення і, і так далі, то зрозуміло, що воно все рівно буде в систему попадати.
Як каже Олександр Винник, на очисних водопровідних спорудах працюють понад двадцять людей. За червень їм ще не виплатили зарплату.
По-перше, затримки, по-друге, малі зарплати, по-третє, працюємо, бо мусимо ще працювати в даний момент. Ну, ситуація дуже скрутна і, і навіть, навіть не мож, не можемо як сказати, дуже скрутна і дуже непередбачувана.
Зараз тариф Долинського водоканалу за водовідведення та водопостачання є найнижчим в Івано-Франківській області. У сумі становить дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок за кубометр води, каже виконувач обов'язків директора підприємства Олег Петрушка. За його словами, через це водоканал заборгував майже два з половиною мільйони гривень за світло та понад мільйон вісімсот на зарплати працівникам. Відтак на підприємстві вирахували економічно вигідний тариф. За словами Олега Петрушки, він становить двадцять вісім гривень двадцять шість копійок за водопостачання і тридцять одну гривню шістдесят дві копійки за водовідведення.
Це по єдиному тарифу, що для юридичних та фізичних осіб. Водоканал подав на розгляд Долинській міській раді тарифи, які вони мають ну, затвердити для цього. Це є тарифи, які дозволять водоканалу працювати з рентабельністю в районі двох відсотків. Самі ми прекрасно розуміємо, що у видатках в основному п'ятдесят відсотків це є сума, яка йде на заробітну плату, тридцять відсотків це є електроенергія і остальне це є паливо-мастильні матеріали, податки і тому подібне.
Тариф, який запропонували у Долинському водоканалі, сьогодні мали розглядати члени виконкому міської ради. Засідання перенесли, однак до адмінбудинку прийшли жителі Долинської громади, які виступають проти підвищення тарифу.
Ніхто нічого не робить. Ми не бачимо плану модернізації. То, що було роками, от по, від кольця сюди по Вигодській дорогі постійно тече вода. Ніхто нічого не робить, абсолютно. Просто неможливо користуватися тою водою і митися, і хлоркою. Не раз такою хлоркою чути, що то просто неможливо.
Уявляєте, який буде тягар на гаманцю пенсіонера. Пенсіонер так виживає, а ще буде купити, аби воду заплатити, то що він вже тобі, тоді собі не дозволить буханку хліба купити.
Міський голова Долини Іван Дирів каже, проситиме членів виконкому не підтримувати підвищення тарифу за водовідведення, а залишити його попередню вартість п'ять гривень вісімдесят копійок.
Виходимо в загальному на ціну тридцять чотири гривні з копійками. Це якраз серединка в області серед всіх надавачів таких послуг. Ми та детально проаналізували і цього, і цієї зміни тарифу, та, і підтримки її тільки в частині водопостачання достатньо буде, аби наше підприємство не було збитковим.
Засідання виконкому, на якому розглядатимуть нові тарифи на воду, проведуть шістнадцятого липня. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.